Тож я знаю, що ти комік. І працюєш над новим матеріалом. Як щодо жарту?
Так. Зараз.
У нього записник. Записник жартів. Не поспішай, це прямий ефір.
Ну, зараз, зараз. Ось один. Сток, сток.
Без нотаток би не згадав?
Я за досконалість. Стук, стук.
Хто це?
Це поліція, мем. Вашого сина збив п'яний водій. Його не стало.
О, ні, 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 юначе, так жартувати не можна.
Так, це не смішно, Артур. Знаєш, такий гумор не для нашого шоу.
Ясно, я вибачаюсь. Та знаєш що? Я пережив важкий період, Мюррей. <laughs> Після того, як.